Так, що стосується пострілів з нарізної зброї по БПЛА. В першу чергу треба розуміти, що якщо над головою БПЛА, то зразу відкривати вогонь не потрібно. Треба плюс-мінус визначитися з тим моментом, чи оператор БПЛА вже вас побачив, чи він просто пролетить повз вас, чи він просто зависне над вами і почне знижуватися для того, щоб зробити скид. Якщо БПЛА завмер або знижується саме над вами, то це вже є ознакою того, що оператор БПЛА вас спостерігає. Це і є самий прийнятний момент, самий той підходящий момент для відкриття вогню по БПЛА. Тобто, коли він завіс, не летить повз, а завіс. Треба розуміти, що у грамотного солдата в першу чергу мають бути завжди з собою набої, трасуючі, якщо можна вести вогонь їми, ситуація, обстановка дозволяє, то вести вогонь по БПЛА бажано цими набоями. Звісно, що влучити в БПЛА одиночним пострілом нелегко, бо куля, якщо ми стріляємо навіть на 100 метрів вгору, вона міняє свою балістику і треба в цьому теж також розбиратися. Тобто практика, досвід має бути, і бажано це все натреновувати на полігонах. Але якщо працювати з трасуючими набоями, то в принципі можна коригувати ведення вогню по БПЛА. Коли рядом ще біля тебе є товариш, який коригує ведення вогню тобою по БПЛА, то це взагалі супер. Також не можна не забувати, а пам'ятати, що дуже ефективно <clears throat> стріляти з нарізної зброї по БПЛА, якщо декілька бійців стріляють залпом, то це має великий ефект і ймовірність збиття БПЛА набагато більше, ніж просто там одиночними стріляти кожному бійцю окремо. Звісно, що можна додати в цьому розрізі, що грамотний підрозділ, маленький чи великий, завжди матиме бійця одного, другого, третього, чи навіть всі можуть мати споряджені набої, які є споряджені дроб'ю, там, різними кульками для збиття безпосередньо безпілотних літальних апаратів.